Це повинен зробити кожен до нового року. Насправді довго тримала це в секреті, але час розповісти і вам. Ну що ж, новий рік – це ідеальний шанс почати життя з чистого аркушу. І якщо ви нарешті хочете досягти всіх ваших цілей, то ось що вам потрібно робити. Для початку нам треба зрозуміти, що відбувається в вашому житті прямо зараз і в яких сферах ви просідаєте. З цим вам допоможе колесо балансу, з яким ви одразу зрозумієте, на що треба зробити фокус в першу чергу. Далі, аби не обесцінювати досягнуте перед постановкою нових цілей, нам треба зробити саморефлексію зробленого за цей рік і показати самим собі, що не все так погано, як здається. І тільки тепер можна переходити до постановки нових цілей на наступний рік, але тут є декілька нюансів. Ну, по-перше, не забуваємо, що ми не всесильні і пишемо цілі, дивлячись правді в очі. Ви не зможете купити будинок за рік, якщо ви зараз не заробляєте і тисячі доларів. А по-друге, пишемо цілі у форматі не я хочу, а я маю, ніби вони вже є у вас тут і зараз. Ну а ви пишіть вашу головну ціль в коментарях і не забувайте підписатись.